Патріотична хода від Палацу спорту стартує після першої години дня. Близько трьохсот людей колонною рушають в бік центра міста, коли лунає вибух. За п'ять хвилин на місце вибуху починають приїжджати швидкі. Ще за кілька хвилин стає зрозуміло, що загинули двоє людей. Масаж серця не врятував одного з організаторів Харківського Євромайдану Ігоря Толмачова. Також загинув працівник міліції Вадим Рибальченко.
Загинув, ну, найкраще Ігор Толмачов. Людина, яка фактично керує, керувала Євромайданом. Тому що основна частина організаційної роботи була взята їм.
До лікарні потрапили одинадцятеро людей, з них п'ятеро працівники міліції. Командир батальйону «Харків-один» Сергій Янголенко показує посічений осколками і скривавлений бушлат свого бійця, якому роблять операцію і видаляють осколки. Каже, хлопець дивом вижив, прикриваючи учасників ходи.
Это первая, первая кровь, которая пролилась в Харькове у нас. До этого момента пострадавших среди батальона Харьков-один не было. За четыре месяца в зоне АТО, когда мы были в боях, у нас не было ни двухсотых, ни трехсотых. Вот такое положение вещей, когда в родном городе, в Харькове, мои бойцы пострадали.
Серед постраждалих двоє неповнолітніх, кажуть в мерії. Стан усіх поранених тяжкий.
Это осколочные ранения конечностей верхних и нижних. Это, к большому сожалению, проникающие ранения брюшной полости. Есть тяжелая открытая черепно-мозговая травма. Это молодой человек пятнадцати лет, который находится в состоянии комы, в очень тяжелом состоянии.
Кінологи, вибухотехніки і керівництво всіх силових відомств регіону працюють на місці події. Кримінальне провадження розслідують як терористичний акт.
Предварительно самодельное взрывное устройство, в- прикопанное в снегу, в целлофановом пакете. А, Взрывное устройство, вернее, взрывное вещество пр- предварительно это тротил. Взрывчатка была начинена кусками пор- нарезанной арматуры.
Первичный осмотр взрывотехниками показывает, что предварительно, еще раз подчеркиваю, очень похожее взрывное устройство, самодельное, было применено в московском суде.
У С Б У кажуть, що напередодні затримали озброєну групу, яка планувала напад на волонтерський центр. Їх перевіряють на причетність до низки терактів, зокрема й до недільного.
Готовились, и мы будем сейчас отрабатывать э, их на возможное знание или соучастие в этом преступлении. Готовились э, э, осуществить подрыв одного из волонтерских центров, э, одного из мест, где с- э, большое количество людей, развлекательно-торговых центров. Э, Мы у них изъяли э, эр пэ ша повышенной мощности.
э, помощнее, которая приним- применялась при взрыве бронетанкового завода.
Слідство триває, а тим часом біля пам'ятника Шевченку харків'яни вже організували збір коштів для допомоги пораненим. В'ячеслав Кузьменко, Світлана Дашкевич, Харків, п'ятий канал.